І приготувати, і продегустувати. Для жінок-військовослужбовиць, ветеранок та родичів військовополонених влаштували майстер-клас із приготування європейсько-українських страв. Готували за дещо оновленими старовинними рецептами палюшки, пиріг із сухофруктами та салати з качкою. Захід благодійний і виручені кошти спрямують на підрозділи дівчат військових. Як готували та про що хвилювалися на кухні, бачила Олександра Кулібаба.
За кухонними столами збираються жінки. Усі вони – військові, ветеранки, політикині, українки з бізнесу та ті, хто були самі або мають родичів у полоні. Цибулю до європейсько-української страви кришить пані Тетяна. Вона теж учасниця жіночого майстер-класу з приготування оновлених стародавніх рецептів української кухні під керівництвом досвідчених кухарів. Перед приготуваннями, зізнається, хвилюється.
Тут головне, щоб не було качиної грудки. Саме головне, щоб не було. А там ми розберемося. Гриби, бачу, є. Цибулю дали, я геть всю готова цибульку перерізати.
А чому без качиної грудки?
Бо щось там сказали, що треба, щоб її не пережарити. Це для мене дуже такий серйозний процес. Я зрозуміла, що треба там знати грань оцю. А вдруг я переграню, і що тоді буде? Я боюся.
Як нарізаємо? Десь по пів сантиметра. Відрізаємо слайси, максимально швидесенько нарізали і скидаємо її. Можна сюди скинути.
На цілком український гастровечір сорок панянок прийшли вбрані по-різному. Хтось в одностроях, а хтось у вишиванки. Пані Тетяна прийшла у футболці «Фрі Азов», бо має свою особисту історію і свій меседж для світу.
У мене два сина азовці. Старший мій син загинув двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року. На жаль, ми досі не маємо тіла. А молодший мій син е, був оборонцем і вийшов з Маріуполя в полон. І я чекаю його разом з всіма рідними додому.
Ці кілька годин поруч з дівчатами дають сили не впасти їй духом і боротися за сина й надалі.
Це ковток повітря, це більше для душі, понімаєте, для душі, для того, щоб ми мали можливість, бо, ту, бо тому що наші батарейки дуже швидко сідають, тому що є іззовні йдуть новини невтішні із полону. Е, є такі, що хлопці гинуть, і ми бачимо, які вони повертаються в виснаженому стані, і це нас вбиває.
Від інших панянок не відстає Альона, вона у пікселі маринує груші до салату. Жінка від початку повномасштабного вторгнення стала військовою психологиною двісті сорок першої бригади зе ес у і поміж службою змогла на кілька годин вирватися на кухню до дівчат.
Там зовсім інші умови і зовсім інші завдання. А тут за нарізкою грушки я себе піймала на тому, що я себе Ну, скажімо так, не відчула військовою, я відчула себе жінкою і роблячи з задоволенням цей момент.
Вони дуже мало розповідають про свою службу, більше розповідають про своє життя, про страви, про рецепти. І це так класно, коли вони приходять такі, знаєте, трошки військові-військові, а через годину вони стають жінками, вони розквітають. Військовим також треба інколи робити видох. І оцей видох ми хочемо дати сьогодні тут.
У меню вечора три страви – дві українського походження, салат сучасного європейського.
Це страва галицької кухні, да, з львовського регіону. Це галицькі пелюшки. Пелюшки е, походять від е, пелюстків, да, різної форми е, бувають. І десерт – це пряний пиріг з великою кількістю різноманітних прянощів, які ми подаємо з цитрусовим мусом і з морозивом з смородини.
Під пильним оком шефа на кухні робота кипить. Ідея зібрати українок та ще й кошти на потреби дівчат військових виникла у Лариси. Її підтримала Катерина, і ось вже обидві з дівчатами готують вечерю. Захід, кажуть, багатофункціональний, бо і про спілкування, і про інтеграцію армійців у цивільне життя.
І ідея в тому, що ми відновлюємо ті традиції, ті зв'язки гастрономічні, які існували у українок десь п'ятдесят, шістдесят, сто років тому і були втрачені. Тому що ми знаємо більш традиційну українську кухню, а зараз ми готуємо більш європейські українські страви, відновлює нашу історичну пам'ять, це створює між нами зв'язки і розширює наш гастрономічний спадок. Фактично ми ці блюда потім готуємо і вдома, готуємо з друзями.
Страви дошліфовують кухарі і несуть дівчатам до столу на дегустацію.
Надзвичайно все смачно, а ще до тої смакоти додає, звичайно, та атмосфера, в якій ми сьогодні знаходимося.
Тетяна впевнена, нові кулінарні навички оцінить син, якого вона обов'язково дочекається з російського полону.
І ми їх чекаємо, і ми боремося за них, і кажемо світові всьому, всьому світові про те, що в нас є такі полонені, і хочемо, щоб вони повернулися додому живі, і щоб ми могли їх зустріти і приготувати отакі страви, і дати їм, щоб вони відчули смак України, і сили їхні відновлювались побистріше. Ми надіємося, що ми скоро зможемо їх обійняти.
Олександра Кулібаба, Максим Кондратенко та Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.